Слухайте, об'єктивно, Ulefone Armor Pad – це планшет, який виглядає дорого і відчувається так само. Він явно цікавіший, як на мене, за Oukitel RT3. А це його прямий конкурент, і в цьому відео я покажу вам, чого можна очікувати від роботи з цим гаджетом. Привіт! ARmor Pad дійсно круто відчувається в руці. Виробник навіть заслав мені фірмове кріплення, щоб ще краще він тримався в руці, про нього я розкажу далі. Посилання на Aliexpress на цю модель я залишаю, звичайно ж, в описі. Цей планшет мене вразив, знаєте чим? Камерою. Я б ніколи не подумав, що захищений планшет за такі гроші вразить мене камерою, але це факт. Якщо говорити про конкурентів, то Ulefone знімає найкраще. І цей факт потрібно тримати завжди в голові. Якщо ж цей або якийсь інший захищений планшет чи смартфон вам сподобався і ви шукаєте, де б його купити в Україні, то нагадую, що зробити це можна в моєму онлайн-магазині. Посилання на нього, звичайно ж, буде також в описі, якщо Aliexpress, то не ваше. Давайте трошки пройдемося по дизайну цього планшету і подивимося, які у нас цікаві модулі на корпусі є. Перш за все хочу його зважити, щоб ви побачили реальну вагу, а реальна вага у нас 563-564 грами. Товщина корпусу при цьому всього 14 мм. Тобто цей планшет він набагато зручніший, ніж конкуренти 10-дюймові, наприклад, з акумуляторами 10 тисяч мА і особливо 20 тисяч мАч. Ну це зрозуміло. Спершу може здатися, що на корпусі досить багато якихось незрозумілих вирізів, але зразу хочу сказати вам, що ось ці два вирізи по центру і з цієї сторони ті ж самі два вирізи по центру, це у нас спеціальні кріплення. Кріплення для такої от фірмової підставки тримача. Зараз покажу, як це працює. У нас, як бачите, тут дві штучки є, і з цієї сторони дві випираючі штучки, які у нас якраз і заходять в ці пази от сюди. Давайте покажу, як це вдягається. Все, кріплення ми зафіксували, воно реально тут дуже гарно тримається. Що цікавого по цьому кріпленню? Ну, звичайно ж, ви можете вибирати величину цієї рукоятки. Можна збільшити, можна зменшити під ваш розмір руки. Закріпили, все. Сам ремінь у нас тянеться трошки. Це реально дуже зручно. Тобто берете, вставляєте руку і ось так ось, бачите, ви можете його досить гарно утримувати. Що цікавого ще в цій підставці, так це те, що її можна повернути. Тобто ви можете, наприклад, отак зробити, якщо вам треба горизонтально планшет отак тримати, щось дивитись. Тобто це зручно. Можна крутити її, вертіти. Прикольна штуковина. А ще одна фішка, яка тут є, і я думаю, це також дуже корисно для тих, хто дивиться відео, наприклад. Відкривається ця штучка також отак от. Силою просто берете, відкриваєте, і ви можете отак от поставити ваш планшет. Дивіться, як зручно. Тобто, таким чином ви можете дивитись, наприклад, відео, і це як буде повноцінна підставочка. Прикольно? Прикольно. Так, до речі, нагадую, що виробник мені цю штуку заслав разом із планшетом, але ця штука не входить в базовий комплект. Вона на Aliexpress коштує щось в районі 25-30 доларів, так що майте це на увазі.
Сам планшет у нас повністю прогумований, і я вам скажу, його максимально приємно тримати в руках. Тим більше ось такий от дизайн класичний, він мені чомусь, знаєте, асоціюється з Armor 17 Pro. Там також така схожа задня панелька. І от саме ці гаджети якісь такі класичні, приємні, такі солідні навіть можна сказати. Коротше, дизайн мені тут дуже-дуже сподобався, нічого зайвого. Ось така от у нас структурка на задньої панелі, можете подивитись, вона така трошечки має звук, але це гума, тобто це не пластик. Планшет дійсно весь прогумований. Так, на торцях справа бачимо кнопку блокування, вона ж і сканер відбитків пальців. Давайте зразу покажу, як він швидко спрацьовує. Спрацьовує він середньо, не сказати, що супер швидко, але він і не тупить. Він реально зручний у використанні, можна користуватись. Далі в нас є кнопка, яка налаштовується, можемо запрограмувати сюди запуск деяких додатків. З цієї ж сторони у нас знаходиться кнопка регулювання гучності, структуру їх також ви бачите, приємні на дотик. Нижче знаходиться у нас спеціальний конектор, сюди можна підключити ендоскоп, як і до майже всіх смартфонів більш дорогих компаній Ulefone, так і на цей планшет можна підключити фірмовий ендоскоп. Зверху на корпусі знаходиться слот для SIM-карт і для картки пам'яті по бажанню. Два стереодинаміка у нас також в цьому планшеті, дивіться, тут і тут. Але щодо звуку, зразу хочу сказати, що не було сенсу вам абсолютно, хлопчики та дівчатка, робити ці два динаміки, тому що звучать вони дуже далеко від того, що хотілося би чути. На нижній панельці в нас знаходиться і Type-C, і роз'єм 3,5 мм для навушників. Тобто і це, і це все у нас тут присутнє. Скажу так, по корпусу, по дизайну, по кількості всього, що тут вони встановили, цей планшет дійсно, напевно, зараз найцікавіший буде. Борти над дисплеєм тут виступають. Сам планшет, як на мене, дуже вдалий, що по дизайну, що в цілому ергономічно. Хороша робоча машинка. Залізо тут досить скромне, тому що в основі планшету знаходиться процесор Helio G25. Принаймні так заявляє виробник і так пише у нас сама система. Проте, якщо встановити сторонні програми, які показують характеристики девайсу, то нам покаже, майже всі програми покажуть Helio P22. І зараз я вам скажу, чому це насправді не так важливо. Давайте обіграємо цю ситуацію трошки по-іншому. Суть в тому, що це повністю по залізу однакові чіпи, однакова частота ядра, частота графіки, підтримка частот пам'яті, та ж версія Bluetooth 5, ті ж модеми для зв'язку. Одним словом, це однакові чіпи, різниці я так і не зміг зрозуміти, тому не важливо, який тут саме чіп. Важливо, як саме виробник це все оптимізував і як це працює. Так, говоримо про залізо. Сканер відбитків пальців я вам трошки раніше вже показував, але так, в кнопці блокування він тут присутній. Що цікавого, це Ulefone, а значить, що радіо в нас буде працювати і без підключення навушників. Ось так от. Не знаю, кому це сильно буде потрібно, але сама наявність цієї штуки вже піднімає Ulefone на трошечки вищий рівень. Що цікаво у нас в програмному плані?
У нас є режим скріншот, енергозбереження, підводна зйомка, все це в шторці випадаючій меню ви можете знайти. Ліхтарик, само собою, до речі, ось так він світить. І скажу я вам, що світить нормально, в деяких планшетах він реально гірший. Тож, планшет працює на 12-му Android, і якщо зайти в інформацію про цей планшет, до речі, тут пишеться інформація про телефон, але добре, пробачимо це виробнику, то тут ми побачимо Helio G25 саме. Ну, але по факту я не знаю, як точно бути. Є надія, що тут дійсно стоїть Helio G25, але знову ж таки, яка різниця? 12-й Android, 4 ГБ оперативної, 64 постійної пам'яті, в принципі, класична класика, нічого нового, все, що за ці гроші, в принципі, є в конкурентів. Якщо більш детально зайти і подивитись, наприклад, інфу про процесор, то всі програми, які я скачав, показують Helio P22, тобто просто MT6762V. А в Helio G25 там після букви V ще є два символи, не пам'ятаю точно які. Якщо говорити про швидкодію цього планшету, то працює він середньо, нормально. Сильно якихось великих фрізів або занадто довгих запусків додатків я не помічав, от чесно. Якщо говорити про те, як смартфон, точніше планшет, перелистує, наприклад, той же YouTube, зрозуміло, що воно все буде підвантажуватись з часом, тобто це не флагман. Незалежно від того, який у вас там швидкий інтернет чи ні, все одно от такі от маленькі підтуплювання, бачите, під час перелистувань, вони будуть. Те ж саме стосується і якщо говорити про браузер. Зайдемо зараз на офіційний сайт компанії Ulefone, спробуємо його полистати. В цілому все буде більш-менш нормально працювати, але такі малесенькі мікрофрізи, які характерні для бюджетних пристроїв, вони все ж таки тут будуть. Як я вже й казав, я не хочу включати вам звук, тому що я скажу в двох словах. Звук тут писклявий, без басів, просто гучна пищалка. Наче поставили сюди два динаміки з якогось супербюджетного смартфону і все. Звичайно ж, в прошивці в нас вже вмонтований ящик з інструментами, ви їх зараз бачите перед собою, ось цей додаток Toolbag. Ну і в цілому я не знаю, що ще цікавого вам прям такого розповісти в плані заліза. Просто хороший бюджетний планшет, який до того ж працює, як на мене, трошечки все-таки швидше, ніж конкуренти на тих же Helio P22. Для того, щоб не мучити планшет, я вирішив не запускати тут асфальт, стендоф і так далі. Я вирішив просто показати, що такі бюджетні планшети абсолютно нормально справляються з іграми ось такого рівня графіки, тобто простенькі звичайні ігри, в них ви можете грати без проблем, за це можете не переживати. Якщо хочете пограти в щось більш серйозне, насправді його також можна запускати, але це будуть мінімальні налаштування, і картинка все-таки місцями може бути трошечки, трошечки такою рваною. До речі, я зовсім забув розповісти вам про автономність. Акумулятор тут на 7650 мАч, і це знову ж таки більше, ніж в Oukitel RT3, прямого конкурента. І найбільше те, що мене вразило, це те, скільки цей планшет відтворював на максимальній яскравості відео з YouTube. А це, на секундочку, 12 годин. Як на мене, це цифра, яка просто заслуговує на оплески. Тобто, як на мене, цей планшет ну просто ідеальний по залізу.
Дисплей традиційно для всіх гаджетів Ulefone тут досить хороший. Звичайно, порівнювати його з дисплеями смартфонів Ulefone не варто, там прям дійсно топчик, але серед конкурентів цього планшету саме ця IPS-матриця мені здається найкращою. Чим хороші дисплеї, які ставлять Ulefone в свої гаджети? Та практично всім. І це стосується навіть планшету. Якщо ми говоримо про максимальну яскравість, дивіться, на якій яскравості знімається відеоогляд. Як ви розумієте, яскравість тут із запасом. Це якщо говорити, звичайно ж, про будівлю якусь, якщо говорити про аутдорні умови використання, тобто на вулиці, то тут, звичайно, максимальна яскравість буде вам в пригоді, і ви скажете велике дякую виробнику за таку яскравість. Так, що стосується тачу, звичайно, тач тут не максимально крутий, тому що, знову ж таки, планшет все-таки бюджетний, але не можу сказати, що планшет десь промахується, десь не розуміє, що ви хочете натиснути. Просто сам факт того, що у таких от бюджетних смартфонах та планшетах відчувається, що тач хотілося б, трошечки чутливіший. Роздільна здатність у нас HD+, 8 дюймів діагоналі, і я не знаю, що вам ще розповісти про цей IPS-екран. Звичайна собі IPS-матриця, яка підійде для перегляду відео, яка підійде, звичайно ж, для будь-яких додатків. Не можу сказати, що тут не вистачає щільності пікселів, як на мене, то її тут вистачає, з врахуванням того, що це планшет, а не смартфон, і що ви навряд чи будете дуже близько до очей підносити його, коли будете працювати. Коротше кажучи, в цілому зображення тут непогане, воно насичене, воно яскраве, тут хороша IPS-матриця, дійсно. І якщо ви хочете дивитись на ньому, наприклад, YouTube, без проблем, цей планшет для цього більш ніж підійде. А ось і до камери ми з вами добрались. Хочу сказати, що дійсно цей планшет знімає краще за багатьох конкурентів, якщо не за всіх. Це якщо навіть враховувати більш старші моделі по типу Oukitel RT2. Тут не те, щоб супер якість в рази краща від конкурентів, але дійсно робота з освітленням, чіткість фотографій та знімання відео тут реально помітно кращі. Тож, основна камера має роздільну здатність 13 мегапікселів, тут досить яскравий ліхтарик для зйомки вночі, наприклад. І що стосується режимів зйомки, то, як на мене, мені особисто тут не вистачає лише панорами. А так, все тут в принципі є. Я маю на увазі, звичайно ж, режим більше, де ми побачимо про режим, HDR, режим боке навіть є, хай він працює так собі, але все-таки він тут є. В багатьох планшетів є тільки фото і відео режим. Тож, відео знімає він в роздільній здатності Full HD, звичайно ж. Стабілізації тут немає, так, на жаль, немає. Так, це Ulefone, але це бюджетний планшет, тому її тут немає. Але стабілізація в нас присутня при зніманні фото. Вона працює також так собі, але в цілому, знову ж таки, я вам повторюю, якість знімання тут краща, ніж у більшості конкурентів, якщо не у всіх. Тому прямо зараз я вам пропоную ці всі кадри, що я відзняв, передивитись.
Захищений планшет Ulefone Armor Pad. Зараз подивимось, як він знімає відео. Перевіримо запис звуку, якість картинки.
Щось те, що я бачу на екрані, здається мені, що, мабуть, цей планшет буде топом по рівню зйомки в своєму сегменті. Щось мені так здається.
Я сподіваюся, що, подивившись цей відеоогляд, ви зрозуміли, що компанію Ulefone я недарма рекомендую всім в своєму магазині, я недарма пишу про це все в коментарях під відео на YouTube каналі, тому що Ulefone — це дійсно топчик зараз серед існуючих мас-маркетовських, скажімо так, брендів. Наразі апарат коштує в Україні приблизно 7 тисяч гривень, і так, це трошечки дорожче за Oukitel RT3, але я б радив дивитись саме в сторону Ulefone. Я думаю, що по ходу відео ви зрозуміли, чому саме так. Обов'язково підпишіться на канал, якщо це відео вам сподобалось. Всі необхідні посилання залишаю в описі під цим відео. Бажаю всім вам, хто дивиться це відео, гарних гаджетів. Залишайтеся на зв'язку і бувайте!